Духовні вправи – це настільки велика глибінь того, що Бог мені хоче дати, і чого Він мені може дати, і що я готова зараз прийняти на протязі всього свого життя.
Дані духовні вправи, я думаю, можуть допомогти людині зробити правильний вибір в своєму житті, якщо це стосується як на дрібних речей, так і найголовніших. І цей вибір, він може стати правильним, тому що він може, якщо правильно підійти до духовних вправ і гарно їх здійснити, цей вибір буде зроблений з допомогою прислуховування до того, що хоче сказати Бог. А якщо прислухатись до того, що хоче сказати Бог, тоді вибір дійсно буде правильний.